Малята, потрібно побудувати біля бабусиної хатинки новий парканчик. Давайте їй допоможемо. Гуашеві фарби блакитного, жовтого кольору, пензлик і аркуш білого паперу. Горизонтальна лінія внизу аркуша. Стараємось малювати рівненько і фарбочку розподіляти рівномірно. Горизонтальна лінія вздовж верхнього краю паперу. Так, рівненько. А тепер вертикальні прямі лінії поперек. Діти, старайтесь робити проміжок між лініями. Ось так. Лінії повинні бути рівненькі і паралельні між собою. А тепер приб'ємо цвяхи. Я думаю, такий парканчик сподобається і бабусі, і дідусеві.